І також є DONGFENG 404 G2 із кабінкою. Так. Отакі от. Це у нас Елічка 3600. Отакі от буде 3100. Такі теж 3600. І такі буде 3300. Будь ласка, ось тіваєчка вам. Це у нас Булат TY 244 із КМовським двигуном. 16 передні колеса, 24 задні, 11,2 на 24. Отака от електронна панель приладів. Примусова гідравлика, дві пари гідровиходів. Трактори з кабінами, да, є.